Як одягнути ремінь-оплічник на вашу A R п'ятнадцять? Знаходимо кріплення з цієї сторони і з цієї. Як ми бачимо, з цієї у нас йде провушина для того, щоб просто просунути ремінь. З іншої сторони у нас йде Q D-антапка, яка виконує аналогічну роль. Для зручності я знімаю з фастекса, залишаючи маленький ремінь. Продіваю його таким чином, щоб у мене фурнітура знаходилась зверху. Далі, повністю проходячи два рази, підтягую і залишившийся хвостик обов'язково проводжу ще раз назад. Після цього закріплюю на фастекс. З іншої сторони так само від'єдную. Перевертаю зброю, адже я люблю кріпити її з такої сторони, щоб можна було швидко перекладати з ліве плече в праве, тобто з іншої сторони. Так само продіваю в одну і повертаємо назад. Налаштовуйте потрібну вам довжину. Також зверніть увагу, що передня частина ременя, яка кріпиться за переднє вушко, за цівку чи за Q D-антапку, повинна бути якраз та сторона ременя, де є пулер. Ремінь готовий до використання.